Привіт! OpenAI знову всіх здивували. Вони показали нову модель чату G P T. Вона називається G P T чотири Omni. Що це за фрукт такий, спитаєте ви? А я скажу, це не фрукт. Це бомба. Нова модель має всі функції, які були в чаті G P T чотири, але тепер вона працює набагато швидше. Ця модель отримала власний голос, і тепер вона може говорити з вами майже як людина в реальному часі. Але саме головне, ця модель буде доступною для всіх безкоштовно. Саме цікаве те, що, можливо, вона у вас вже є, тому бігом перевіряйте. Якщо моделі у вас немає, як і у мене, то розробники обіцяли, що протягом двох неділь її мають отримати всі, тому час від часу перевіряйте. Розробники на презентації показали її функції, тому давайте по порядку розглянемо їх. І перше, напевно, що привертає увагу, це голос чату G P T. Тепер це вже не chatgpt, а діалог G P T. Ви можете задати питання і отримати на нього відповідь в середньому через триста двадцять мілісекунд.
Hey, ChatGPT, could you count from one to ten for me, please?
Of course. One, two, three.
Hey, actually, that's um that's a little slow. Could you count faster?
Sure thing. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Okay, that was a little bit too fast. Can you like count somewhere in between those two?
Got it. One, two, three.
And now even slower, please.
Okay. One, two, three.
А саме комічне те, що голос дійсно схожий на людський. G P T тепер може виражати емоції, співати і навіть запинатися як людина. І знову я хочу вказати на те, як швидко розвиваються технології. У дві тисячі двадцятому році з'явився chatgpt, а у дві тисячі двадцять четвертому він вже може говорити з вами як людина. Хочете вірте, хочете ні, але дуже скоро більшість людей втратить роботу. Після презентації G P T чотири o Mini акції Duolingo стрімко полетіли вниз. А все через те, що на презентації показали, як нова модель у реальному часі може перекладати діалог двох людей. Ось послухайте.
Hey, ChatGPT, how are you?
I'm doing fantastic. Thanks for asking. How about you? How's your day going?
Cool. I'm uh, doing great. So I would like you to function as a translator. I have a friend here who only speaks Italian, and I only speak English. And uh, every time you hear English, I want you to translate it to Italian. And if you hear Italian, I want you to translate it back to English. Is that good?
Perfetto.
Mark, io mi chiedo se le balene potessero parlare, cosa ci direbbero?
Mike, she wonders if whales could talk, what would they tell us?
Um, they might ask, uh, how do we solve linear equations?
Potrebbero chiederci come risolviamo le equazioni lineari.
Sicuramente sì.
<laughs> Certainly yes.
Great, it looks like it works.
І шокуючі новини на цьому не закінчуються. З чатом G P T з'явиться програма на П К. Вона дозволить виділити область на екрані, яку зможе бачити chat gpt. Це дозволить йому допомагати вам, наприклад, у написанні коду. Ви зможете його спитати, як працює той чи інший код, як його можна виправити, або як краще написати. На написанні коду він також став краще розумітися, і люди за його допомогою вже робили робочі механіки для ігор. Він зможе робити уроки з вашими дітьми, і G P T не буде робити все замість них. Він буде намагатися пояснити, як вирішити ту чи іншу задачку. Ось приклад з презентації.
Be this one, but I really am not sure. This side A C.
You're close. Actually, side A C is called the adjacent side to the angle alpha. The hypotenuse is the longest side of a right triangle and is directly opposite the right angle. Can you find which one is the hypotenuse?
Uh, oh, okay, I see. So um, I think the hypotenuse is this really long side from A to B. Would that be correct?
Exactly. Well done. Now that you've identified the hypotenuse, can you identify which side is the opposite side to angle alpha?
Okay, well, I mean, you told me earlier that this was the adjacent side, and I know that's the hypotenuse, so I'm guessing that this side, B C, is the opposite side.
Great deduction. That's absolutely correct.
Його зір – це окрема тема. Він може бачити, що відбувається навколо. Якщо ви покажете якийсь предмет, жест або якесь створіння, він зрозуміє, що це. Або він може бути ведучим у якійсь грі, наприклад. Як ось на цьому прикладі з презентації, де двоє людей грали у камінь-ножниці папір. Він рахував кількість раундів і коментував, хто який раунд виграв. А перед початком гри кожен з учасників сказав своє ім'я, і він все запам'ятав.
All right, third time's a charm. Here we go. Three, two, one, shoot. Let's see those picks.
Who won?
And we have a winner. Miana's scissors cut through Alex's paper. Great game, you two.
Pretty cool. Thank you.
Thanks.
Коротше кажучи, у вас з'явиться ще один друг у лиці чата G P T. Ви зможете навіть створити відеодзвінок з чатом G P T і вашими друзями, класом або сім'єю.
Також нова модель може генерувати картинки, запам'ятовуючи ваших персонажів. Таким чином, ви зможете генерувати комікси, ілюстрації для книжок і так далі. Взагалі тепер завдяки G P T чотири Omni відкривається багато різних можливостей. Він може вам замінити вчителя, допоможе вивчити іноземну мову, пограти з вами якусь гру або навіть її створити. І як би дивно це не звучало, він може вам замінити навіть друга. А на цьому все. І хочу сказати вам, пристосовуйтесь до нових технологій, використовуйте їх на свою користь і не відкладайте їх на задній план. Тому що розвиваються вони дуже швидко. Ще недавно ми дивилися «Залізну людину», де був Джарвіс, і кожен хотів би мати такий ШІ сам. А тепер це реальність.